Я, я от закликаю вообще всіх українців, Ви якщо бачите бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От от вставайте їх і вчіть. Давайте їм подзатильники і так далі, Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з падтіжка, не так далі, а підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас це робиться з падтіжка десь в коментарях своєї аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Шукай українців, які хочуть навчитися за. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за. Ста тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, із на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Або як нінці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жаловаться, крісяничать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти щось сказати? вправить міські один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе, 20 мільйонів в Україні, двадцять мільйонів, в світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в Європі. І нам сину можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей. Їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ж якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини. І вона закінчилась там, Путін помер. Я не знаю, що ви ж дити. Да, о, уда сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так іммірували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всі їх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, якби себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почне мінятися, ніколи ми додому не повернемося. От. Бо так я станемся на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестать хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от, робіть висновки.